Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією про те, як я рятую свої помідори від фітофтори за допомогою медичних препаратів, зокрема про метронідазол і йод. Нам відомо, спори фітофторозу можуть погубити всі рослини томатів. Як же провести профілактику, я зараз вам розповім, як роблю це я. Всі добре знають про те, що причиною захворювання на фітофтору томатів це є вологість. Якщо сухе літо, суха погода стоїть, то томати себе почувають гарно, ніякої фітофтори на них немає. Але як тільки з'явився дощ, почав випадати, як тільки почала вологість, а потім знову сонце, то не лікуючи або не роблячи профілактику томатів від фітофтори, звичайно, що вони захворіють. Німецький лікар Вільгельм Леман у 1986 році виявив випадково про те, що метронідазолом можна лікувати помідори від фітофтори. Він, як лікар, просто одного разу, розмішуючи препарат, вилив на ділянку, де були хворі помідори на фітофтору. І ось на другий день він побачив, що помідори призупинили своє захворювання і почали трішечки кращими стали. І тому він почав спостерігати за цим явищем, і виявилося, що торік, коли він застосовував метронідазол по помідорах, вони вилікувалися. Щоб приготувати робочий розчин із метронідазолом, з цим препаратом, я беру 15 таблеток метронідазолу, ось такого. Ну, є ще препарат трихопол. Це те саме, але він набагато дорожчий. Метронідазол дешевший, але дія однакова. І розколочую, товчу ці таблетки, щоб був порошок, і потім розколочую у півлітри води. Гарненько, щоб він розчинився. Ну, я вам хочу сказати, що розчиняється досить таки не швидко. Потім беру 10 літрів води і ці 15 таблеток вливаю у 10-літрове відро води. І раніше, спочатку, дуже давно, я застосовувала господарське мило. Тобто терла його, розводила гарячою водою, щоб воно розчинялося, ну, для того, щоб як робила прилипач. Зараз я цього не роблю, тому що є вже прилипачі, я просто купую у магазині готовий вже цей розчин прилипача і тому додаю, і тоді додаю у воду.
Можна, от, наприклад, метронідазол 15 таблеток на 10 літрів води і прилипач. І так обробляти помідори від фітофтори. Але я, наприклад, іще додаю йод. Я беру, купую ось звичайний аптечний йод 5% і 50 капель йоду я додаю на 10 літрів води. І тоді обробляю. Ну, дехто з моїх знайомих говорив про те, що вони ще обробляють замість йоду, вони беруть зеленку. Я не знаю, чому зеленку, але кажуть, що теж дуже добре. Але я обробляю метронідазолом, ось 15 таблеток ростовкою і йодом. І обробляю. Як я обробляю? Обробляю через кожні 10 днів. Я поділилася з вами своїм досвідом обробки помідорів від фітофтори саме таким методом. Але я використовую іще й хімічні препарати. Про це я розповім вам у наступному відео. Кому сподобалася моя розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного настрою, миру, до побачення!